Друзі, доброго дня! Вас зустрічає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Infiniti Q X сімдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, автомобіль на максимальній комплектації Black Sport. Чорного красивого кольору, диски в нас оригінальні двадцять першого радіусу, дуже великі, повишений у нас кліренс високий. Е, активні стойки, можна вибирати спорт, комфорт, режим їзди, роздвоєний вихлоп, для комфорту камера заднього огляду, парктроніки спереду, ззаду, люк, безключовий доступ, все тут є. І що немало важливо, три літри дизель. Дуже гарний розхід пального. Камери триста шістдесят тут є. Покажу вам трішки по салону. Чорний текстиль з такою цікавою строчкою. Повністю електрорегулювання сидінь, додаткове управління сидінням, є пам'ять сидіння, стан дверної карти бачите на своїх екранах. Стан переднього пасажирського сидіння, також без нарікань додатково є валики на сидіннях, рычаг перемикання передач звичайний, тут автомат без варіаторів, клімат-контроль двохзонний, тематичні часики Infiniti, мультимедіа на штатна, кнопка старт-стоп, запускаємо автомобіль. Як ви бачите, запускається без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, окрім просить долити омивач. Так взагалі нічого немає. Повний в нас мультируль, є ліпістки, складання дзеркал, асистент допомоги у їзді, дістроніки, сліпі зони, все тут є. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас дуже багато місця, комфортний просторий салон, шкіра дуже цікаво, а, відшита, ось такі кубики, що роблять нам додатковий комфорт. Дверна карта також без ніяких нарікань. Дійсно класний варіант автомобіля, котрий буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити автомобіль вживу самостійно. Експонат дійсно гідний. Чекаємо на вас. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.